Пане Ігорю питає, несучі стіни з рядової цегли двісті п'ятдесят міліметрів, це робочий варіант. Мова йде про одноповерховий будинок з панельним перекриттям довжиною вісім метрів. Дякую. Ну, е, я так думаю, що це не дуже гарний варіант ви обрали. Я вже багато разів казав, що якщо у вас прольот до шести метрів, ще більш-менш двісті п'ятдесят проходить. Але вісім метрів – це вже доволі стрьомно, тому що при восьми метрах у вас доволі великий згибаючий момент. Ви збираєте велику кількість навантаження з плити і з чотирьох метрів тиснете на одну сторону. А зовнішні стіни, вони все ж таки працюють як внецентренно зжатий елемент. Коли у нас є зовнішня стіна, внутрішня стіна і знову зовнішня стіна. І от коли ви дивитеся нормальні проекти, то виявляється, що внутрішня стіна, куди ми спираємося двома плитами, чомусь доволі часто має товщину двісті п'ятдесят міліметрів. А зовнішня стіна, там, де ви спираєтесь на край, має триста вісімдесят міліметрів. І я скажу вам так, що багато конструкторів, вони бояться робити зовнішні стіни двісті п'ятдесят. І вони мають на це право. Чому? Тому що двісті п'ятдесят – це той мінімальний мінімум, котрий можливий при сейсміці. А у нас сейсміка до п'яти балів. Іначе стіна може втратити стійкість. Але справа у тому, що зовнішня стіна, коли ми з вами робимо розрахунок відносно до центру, ми маємо плечо А і навантаження П. В результаті стіна має момент П на А. Тобто цей момент намагається нашу стінку вивернути, повернути її от сюди, а цю от сюди. Бачите? А центральна стіна має центральне зжаття, і вона більш стійка. Тому доволі часто саме центральна стіна, не дивлячись на те, що вона більше навантажена, вона може спокійно витримувати двісті п'ятдесят міліметрів і нічого з нею не буде. А триста вісімдесят, на жаль, може призвести до того, що от в цих частях у вас може з'явитися мікротріщини по зовнішній стінці. Це і буде втрата стійкості. Тобто стіна ще не зруйнувалася, але вона вже під навантаженням починає тіряти стійкість. І ось виходить так, що коли у вас аж вісім метрів, то це дофіга. Зрозуміло? Це не дуже гарно. І тому, зважаючи на те, що треба дивитися повністю ваш будинок, збирати навантаження, дивитися на характер, на прольоти, тому що тут починає впливати багато чинників. Наприклад, у вас може бути будинок ось такий, да? А може бути будинок, наприклад, і якимось стінками, да? Котрі виконують роль контрафорсу. А чому це важливо? Тому що найслабше місце цієї стінки отут в центрі. І якщо вона почне тіряти стійкість, то саме отут от в центру.
Зрозуміло? І якщо у вас є перестінки, додаткові якісь там ребра жорсткості, котрі можна розглянути, то ситуація буде краще. А якщо ви плиту отак кладете, все, вибачайте, не дуже гарно. Тому, пане Ігорю, на жаль, відповідь на ваше питання це не до мене, це до вашого конструктора. Він знає ваш об'єкт, він знає характер навантажень, динамічний, не динамічний, тому що вдруг ви на це перекриття ще ставите великий, великий, великий дах з центральною стійкою в центрі. Я ж не знаю, що ви там <laughs> робите. Тому, на жаль, це питання до вашого конструктора. І він вам скаже більш точніше. Але при восьми метрах я не виключаю стінку триста вісімдесят. І армування двісті п'ятдесят вам цьому не допоможе. Тому що армування, воно саме для центрального зжаття. Для внецентрного зжаття армування стінки горизонтальне не, ніяк не. Ну, не те, що ніяк, мало впливає, так скажемо, мало.